В Ужгороді влаштували навчально-тренувальні збори з флаг-футболу безконтактної версії американського футболу. Головна мета заходу – відібрати гравців для збірних команд України Ю тринадцять і Ю п'ятнадцять. Адже в червні відбудеться чемпіонат Європи.
Нам треба піддивитися кандидатів. Тобто сьогодні є тренери, які на карандаш беруть гравців, дивляться на гравців, які приїхали зараз е, з Вінниці, з, зі Здолбунова Рівно і е, безпосередньо з е, міста Ужгород. Так, в нас ще є декілька гравців, там Київ, е, Івано-Франківськ, але ми чекаємо, що вони теж під'їдуть і вони покажуть свій клас. Основна задача цих навчально-технічних зборів – це подивитися на потенціал е, наших молодих гравців, щоб відібрати команду Ю тринадцять, Ю п'ятнадцять до чемпіонату Європи.
Дводенні збори передбачали техніко-тактичні навички та ігри з метою напрацювання основних складів команд двох вікових категорій. Діти працювали наполегливо, адже дуже люблять свій вид спорту і вже володіють фаховою термінологією.
Я в дитинстві дуже любив кидати м'яч, і в американському футболі я граю саме на позиції квотербека. І <clears throat> моя задача полягає в тому, щоб я кинув м'яч нападнику так, і він забіжав в тачдаун. Ну, тобто забив гол. А ці збори мені подобаються тим, що нас тут учать, і ми дізнаємося дуже багато нових всяких трюків там. Я дізнався, як робити фейки, і в цілому я набираюсь досвіду.
Я шукала багато себе в яких спортах: волейбол, футбол. А от тут американський футбол. Прийшов тренер в нашу школу, дав брошурки, я вирішила піти. На рахунок сьогоднішнього збору мені все дуже сподобалось, було все енергійно. Правда, трохи устала, але то таке.
Що тобі найбільше запам'яталося?
Найбільше запам'яталося, коли ми набігали на квотербека, ловили м'ячі, це було дуже цікаво.
Тим часом на початку березня стартує чемпіонат України, і в ньому планують виступити три ужгородські команди – Ю тринадцять, Ю п'ятнадцять та доросла.